Давній Єгипет – держава фараонів і пірамід. Але не менш важливим був їхній військовий геній. Спочатку армія складалася з легкої піхоти зі списами й луками. З часом з'явилися бойові колісниці, символ могутності нового царства. Єгипетські лучники славилися влучністю, а дисципліна робила війська непереможними на рівнинах. Переваги єгипетської армії: масова мобілізація, одні з кращих лучників у світі та швидкі колісниці. Слабкі сторони: залежність від розливу Нілу та врожаю, обмеженість колісниць у горах чи пустелях, а також слабша важка піхота у порівнянні з сусідами. Армія давнього Єгипту залишила величезний спадок від тактики колісничих битв до ідеї божественного правителя, який веде військо в бій.